Всім привіт! Я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про книги, які я прочитав за місяць жовтень. Я прочитав 6 книг, доволі невеликих. Не можу сказати, що я дуже собою задоволений, але так чи інакше всі мені книги сподобались. 4 з них навіть я оцінив на 5 з 5, 2 на 4 з 5. Буду розповідати від найкращих до тих, які мені сподобались трошки менше. Хоч книг і небагато, але якістю я задоволений. Все-таки головне не кількість, а якість. І я багато що отримав від цих книг, прекрасно провів цей місяць, тому давайте будемо переходити до першої книги. Перша книга, з якої розпочну, це моя улюблена авторка Емілі Генрі, і в жовтні я вирішив прочитати її книгу «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Давно вже хотів прочитати цю книгу. В Емілі Генрі я читав до цього «Пляжне чтиво» та «Книголюби». Обидві книги дуже сильно люблю. Ця книга не стала винятком. Мені подобається, як пише легко авторка, мені подобаються теми, які піднімає, яких героїв описує. І взагалі я з нею прекрасно проводжу час, я відпочиваю душею, я розслабляюсь, вона надихає мене більше вірити в добро, в людей і ніби витягує з якогось суму. Тут нам розповідається про двох друзів, це Алекс і Поппі. Поппі, вона більше така свавільна, енергійна, вона дуже любить подорожі. Алекс, він дуже спокійний, домосід, він любить посидіти вдома, почитати книгу, замість того, щоб вести якийсь активний спосіб життя. Але, незважаючи на їхню різницю у характерах, вони подружились, навчаючись в університеті чи в коледжі, і кожного літа вже протягом 10 років разом подорожують, разом відправляються у відпустку. Проте 2 роки тому дещо сталося в останній їхній подорожі, і вони ці 2 роки не спілкуються. Через це Поппі почуває себе погано, в неї все є, у неї ідеальне життя, вона живе в Нью-Йорку, але вона почуває себе нещасливою. І останнє, коли почувала вона себе щасливою, це було в тій не дуже вдалій подорожі разом з Алексом. Тому вона вирішує запропонувати йому ще одну подорож, на що Алекс погоджується. В неї такий невеличкий план, вона намагається в цій подорожі налагодити якось стосунки, вони відправляються в непросту подорож, там ще має відбутись весілля брата Алекса і багато таких пов'язаних подій. Багато що, звичайно, там йде не так. Герої намагаються розібратись в своїх почуттях. Ви знаєте, що Емілі Генрі пише ромкоми, але у неї ромкоми дуже непрості. Любовна лінія, вона займає не основну частину романів. Основна частина романів все-таки це історії героїв, їхнє життя, проблеми, з якими вони зіштовхуються, труднощі.
які вони переживають. Дуже багато саме описів психологічних роздумів, стосунків. Герої розвиваються за роки. Тут нам описується дуже багато подорожей, і вони справді змінюються, змінюються їхні стосунки, їхні почуття один до одного. По суті, сюжет дуже передбачуваний, але це було так приємно читати. Емілі Генрі чудова. І є кумедні ситуації, кумедні моменти, які змушували мене посміхатись. Так само, звичайно, сумні моменти, або моменти, коли авторка змушувала задуматись над дечим. Було так комфортно для мене, це максимально моя авторка, і я буду продовжувати читати надалі її книги. У мене ще є «Щасливе місце», але думаю, що вже буду читати наступного року. Також не так давно вийшла кумедна історія, треба мені її собі купити. І я впевнений, що я з цією авторкою надовго, скільки будуть її видавати, стільки я буду читати. І думаю, навіть в майбутньому буду перечитувати, тому що це щось таке тепле, ніби якась ковдра, в яку хочеться закутатись і відчути оце тепло, цей комфорт. Саме такі емоції дарує мені творчість Емілі Генрі. Наступна книга, про яку я розповім, дуже сильно мене вразила, трошки вже по-іншому, чим попередня, але настільки глибока і трошки болюча історія. Це «Журавлі відлітають у вирій» від Ліса Рідзен. Книга, на яку я знімав читацький щоденник для спонсорів, тому ви можете подивитись це відео і послухати мої враження, як вони мінялись, читаючи книгу, але, в принципі, вони були однакові, це був цілковитий захват. Мені дуже подобається те відео, тому якщо ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал, я буду вам дуже сильно вдячний. Хочу найближчим часом робити одне таке відео, один читацький щоденник щомісяця для спонсорів. Такий мій план, сподіваюсь, у мене все вийде. Ця книга неймовірна. Це також в топ року одна з кращих книг. Піднімається тема старіння, самотності, смерті, стосунки з рідними, теми, які завжди мене дуже хвилюють, які мені найбільше подобаються в романах. Нам тут розповідається про Бо, якому 89 років, якщо я правильно пам'ятаю, і він самотній, тому що декілька років тому дружина переїхала в будинок для людей з деменцією. Вона вже не пам'ятає ні свого чоловіка, ні свого сина. І все, що є в нашого головного героя Бо, це собака Сикстен, якого від нього навіть хочуть забрати його син, тому що Бо вже не може про нього піклуватись, собаку потрібно вигулювати, він вже не має на це сили. Бо згадує своє життя, згадує своє кохання, згадує свої стосунки з батьками, порівнює свого батька з своїм досвідом батьківства, Намагається якось налагодити життя, налагодити спілкування з сином вже в такому дуже дорослому віці. Дуже багато моментів, про які він шкодує, багато щасливих спогадів. До нього щодня приходить соціальна служба допомоги, і вони піклуються про нього, вони допомагають йому. До всього, це книга шведської авторки, яка отримала якусь премію в Швеції найкращої книги за 2024 рік. Я дуже сильно люблю скандинавських авторів, дуже мені подобається їхня творчість, їхня проза, це завжди щось таке психологічно глибоке, такі завжди дражливі теми. Тема старості, вона доволі не те щоб табуйована, але люди не дуже хочуть звертати на це увагу, тому що часто таких людей вже списують з суспільства, і це дуже страшно, це дуже лякає, тому що всі ми так чи інакше доживемо до цього віку. Ну, можливо, не всі, але це те, що нас очікує, що очікує наших близьких, і нам прийдеться піклуватись про них або їм про нас. І це тема, про яку потрібно більше говорити. Тема сумна, тема важка, але, мені здається, дуже важлива. Тому книга надзвичайно сильно мене вразила. Я хочу, щоб цю книгу <laughs> прочитали всі, тому що такі книги, вони дуже розвивають емпатію, піднімають справді важливі теми в суспільстві. І це було так чудово, так атмосферно, тому що головний герой Бо живе в маленькому селі, тут прогулянки цим лісом, галявинами. І я таке люблю. Я дуже люблю, коли багато природи в романах. Скандинавська проза – це точно моє. Я ще хочу <laughs> накупити собі скандинавських романів, скандинавських авторів, тому що так мені відгукується їхня творчість і їхній менталітет загалом мені чомусь дуже близький. Незважаючи на якісь інші континенти, країни, а саме чомусь країни Скандинавії так сильно мене захоплюють. І я вже багато книг прочитав, справді бачу таку закономірність. Тому це було надзвичайно, просто 100 <laughs> з 5. Моя рекомендація всім. Далі розповім про дві книги в жанрі фентезі. І одна з таких книг – це українська сучасна авторка Катерина Юнакова, її дебютний, як я розумію, роман «Відьомський спадок». Книга, яка мені надзвичайно сильно сподобалась, напевно, це взагалі зараз одне з моїх улюблених фентезі на рівні з Гаррі Поттером. Найбільша приємна несподіванка цього року, тому що я, коли брав цю книгу, я взагалі нічого від неї не очікував, тому що вона вийшла недавно і мало ще відгуків на цей роман. Я не знав, чого чекати, думав, візьму, почитаю розділ другий, можливо, мені сподобається, для того, щоб хоча б зрозуміти, про що історія. Але я просто в неї провалився, так мені сильно сподобалось. Прекрасно написана. Це у нас комфортне таке затишне фентезі з гумором, події якого відбуваються в Києві. У нас є головна героїня Тамара, якій 20 років, вона студентка медичного коледжу чи університету.
І вона дізнається про смерть своєї бабусі, з якою вона ніколи не спілкувалась, ніколи про неї нічого не чула, не знала. І роман починається з того, як вона в моргу разом з тілом бабусі відбувається щось дуже дивно, якісь троє слідчих проводять такий собі ритуал. Вона в шоці, нічого не розуміє, і вона дізнається, що бабуся залишила їй спадок, це квартиру. Багато там в цьому будинку живе дуже дивних сусідів, з якими вона зав'язує спілкування. Через деякий час вона переїздить в ту квартиру і дізнається про те, що бабуся її була відьмою. Дізнається також про те, що це було скоріше вбивство, і вона намагається розслідувати цей випадок, що сталося з її бабусею, взагалі намагається дізнатись більше про її рід, тому що вона нічого про це не знала, вона не знала, що їхній рід це відьомський рід, і що в них дуже велика сила, що її бабуся голова району відьомської спільноти і взагалі мала дуже великий статус в відьомському середовищі Києва. Дуже багато тут атмосферних таких моментів, наприклад, походи на кладовище, потім на Лису гору, різні локації Києва. Для мене, звичайно, незнайомі, тому що я ніколи не був в Києві, але якщо вам подобаються романи про Київ, то це ідеальний варіант. Також тут у нас і роман про дружбу, і про стосунки між такі ворогуючі відьмами і чаклунами. Це між жінками і чоловіками, у них різні сили, тут свій світ взагалі. Дуже багато друзів, сусідів Тамари. Наприклад, тут є у нас козак-характерник, є домовий, також є кіт-демон, який розмовляє, звичайно. Взагалі дуже кумедний персонаж, дуже смішний. Завжди, коли він з'являвся в романі, це було так чудово, він такий гострий на язик, з усіма сперечається. Я в захваті від цієї історії. Я сподіваюся, що буде продовження, тому що роман закінчений, але такий кінець, що може бути ще декілька книг, можливо, це буде якась серія чи що. Я просто неймовірно щасливий, що я прочитав цю історію. Тут, до речі, є ілюстрації. Наприклад, ось похід на кладовище, збирати зілля. І хочу тепер, щоб її прочитали всі, наприклад, збори відьом Голосіївського району. Мені здається, що ця історія може сподобатись всім. Це чудовий приклад сучасної української прози в жанрі фентезі. Я дуже її рекомендую, тому що рідко мене може щось так сильно вразити, особливо в жанрах, коли вони не є моїми улюбленими, як фентезі. Я багато прочитав фентезі цього року осінню, для того, щоб зробити собі цю атмосферу відьомську. І ця книга найкраща. Це точно в топ року. Я з таким захопленням, з таким задоволенням її читав. Це було чудово. І одна прочитана книга від українських авторів є за жовтень. Я зараз намагаюся читати хоча б по одну книгу українських авторів, тому що в основному я читаю зарубіжних.
Тому вже другий місяць виконую свій такий маленький план. Наступна книга, також фентезі, яка мені дуже сподобалась, це перша книга з циклу про відьом від Террі Пратчетта «Право на чари». Я вже знайомий був до цього з Террі Пратчеттом. Минулого року я прочитав позацикловий його роман «Боженята». Дуже такий інтелектуальний, сатиричний роман. Мені сподобалось. Я зустрічав, що багато навіть називає роман «Боженята» своїм улюбленим і найкращим в творчості Террі Пратчетта. І також цього року я прочитав маленьку книгу «Справжнісінький кіт», такі собі записки, замальовки, маленька енциклопедія про котів, також, звичайно, кумедна. І я вирішив розпочати все-таки влізти в цей цикл, в цю велику серію. Дуже боявся, але не шкодую. Прочитав першу книгу, і це було чудово. У нас тут є головна героїня Ескарида, перша дівчина, чарівниця у світі дискосвіту. Так працює цей світ, що є чоловіча висока магія, це чаклуни, і є жіноча приземлена магія, це відьми. Вони завжди сперечаються, ворогують, все <laughs> дуже очевидно. І тут випадково, через навіть такі абсурдні обставини, стається так, що один старий чаклун передає свої сили не хлопчикові, а дівчинці через єдиний там недогляд. І нічого не залишається цій дівчинці, як намагатись навчитись цих чарів. І вона така собі перша жінка в цьому світі, яка намагається стати чаклуном. Тут дуже багато про оцю нерівність між чоловіками і жінками, дуже багато саме роздумів на цю тему, і багато гумору, багато таких смішних, комфортних моментів. Я просто деколи сидів і посміхався чуть не вголос, читав з посмішкою на лиці. Це було теж дуже комфортно. Я зрозумів, що хочу більше читати Террі Пратчетта. Коли я вже дочитував цю книгу, я замовив собі ще 6 книг в серії «Дискосвіт», тому що були акція 1 + 1 дорівнює 3 в видавництва Старого Лева, тому я вирішив психанути і не замовляти собі книг. Думаю, до кінця року ще прочитати другу книгу в цій серії – це «Віщі сестри». Я буду не багато читати книг Террі Пратчетта, тобто не часто, тому що це автор, який мені заходить під настрій і має бути такий особливий настрій, щоб я його читав і отримував задоволення. Бо коли, знаєте, хочеться чогось серйозного, чогось драматичного, такі книги здаються мені абсурдом. Але коли навпаки я виснажений і я вже втомлений від цих страждань, або коли прочитав якусь справді емоційно складну книгу, то таке ідеально. Єдиний тут був для мене мінус, це вже під кінець, тут були ці інші виміри, я трошки цього не зрозумів, але мені здається, що під кінець я вже був трошки вже втомлений навіть історією і взагалі вже був в якомусь іншому настрої, тому в цілому я не зважаю на це, все одно книга для мене на 5 з 5, вона мені сподобалась, дуже атмосферна, мені подобається цей світ дискосвіту, такий він химерний, якісь навіть вайби я відчув стародавності, інтриги, суперечки, подорожі, перевтілення, спроби якісь магічні, дуже багато природи, як завжди. Такий чудовий був досвід. Я ще декілька років тому хотів розпочати своє знайомство саме з першої книги про відьом, тому що мені дуже подобаються образи відьом, сам образ відьом, тому що це щось таке дуже для мене комфортне, дуже таємниче, загадкове і атмосферне. Я не шкодую. Це справді книга, з якої я б іншим теж рекомендував розпочинати знайомство з творчістю Террі Пратчетта. Не знаю, чому я так довго тягнув. Напевно, мене все-таки лякав об'єм циклів, але зараз я вже все. Зараз я закоханий, тому буду найближчим часом, найближчі роки потрошки читати весь цей цикл, цю серію, яка складається аж із 41 книги. Це мене трошки лякає, тому що прийдеться дуже багато витратити грошей на книги. Але я не поспішаю, поки що в мене є що читати, тому буду читати цикл про відьом. Далі буду читати про Тіфані, це теж з циклу про відьом. Також мене дуже цікавить цикл про смерть. І буду так потрошки рухатись, можливо, щось позациклове. Це мій автор, з яким я відпочиваю прекрасно. І світ, який мені дуже комфортний. Наступна книга в жанрі горору. Це також відкриття цього року. Авторка, яка мені дуже подобається, Т. Кінгфішер, і її продовження «Те, що бенкетує вночі». Це друга книга з серії про клятвеного солдата. Першу книгу «Те, що тривожить мерців», я прочитав у вересні, і вона мені дуже сподобалась. Ця мені також сподобалась, але трошечки менше, але все одно було чудово. Незважаючи на те, що книги абсолютно мають різні сюжети, але так чи інакше тут в нас одні і ті самі герої, тому потрібно, звичайно, спочатку прочитати першу книгу для того, щоб прочитати другу. А тут в нас ті самі герої: Алекс Істон, клятвений солдат. Після подій в першій книзі вирішує трошки відпочити і пожити в Парижі, але в нього це не виходить через його помічника і їхню подругу, мікологиню-аматорку Євгенію Поттер, з якою вони познайомились в першій книзі. Вона хоче поїхати в країну Алекса Істона. Це вигадана країна Галація. І так трапляється, що коли вони приїздять до родинного сімейного мисливського маєтку Алекса Істона, теж в горах, далеко від цивілізації, все дуже атмосферно, так похмуро, як я люблю. Дуже багато таких похмурих книг цього місяця. Вони виявляють, що наглядач будинку помер, а все село дуже забобонне, і вони вірять, що там оселився дух, який краде подих. Тут є якісь такі вайби, я відчув навіть якихось легенд, якогось фольклору, і мені це сподобалось. Трошки книга, звичайно, відрізняється від першої, але все одно дуже комфортні персонажі. І я тепер хочу вже третю книгу прочитати, тому що в оригіналі вона вийшла 30 вересня. Я сподіваюся, видавництво Жорж не затягне з перекладом і поскоріше нам видадуть продовження, тому що для мене це дуже чудові повісті, вони невеликі, тут 160 сторінок, книга читається за день-два, так атмосферно, так доволі швидко, захопливо, містично, якраз те, що потрібно для осені. Мені здається, що це ідеально просто читати в цей період, тому я теж дуже задоволений, що я читаю цю серію. У мене ще три інші книги, які були видані Жоржем в цієї авторки, тому планую ще хоча б одну-дві прочитати до кінця року, або якщо не встигну, то вже наступного. Просто це для мене тепер улюблена нова авторка в цьому горорному жанрі, в такому похмурому, готичному і дуже атмосферному. Я, як, можливо, ви чули в попередніх відео, дуже, дуже сильно люблю, просто обожнюю готичний жанр, обожнюю всякі старі будинки, маєтки, ліси, біля лісу, озера, десь в глушині, за такі загадки моторошні, якісь родинні скелети, всі ці історії з духами, з привидами, мені таке подобається, тому це для мене щось також комфортне, але тут, звичайно, більше отримую від цього якусь естетичну насолоду. Не знаю, як ще по-іншому це пояснити, але мене надихають такі історії, мені подобаються такі похмурі сезонні читання. Я навіть якби можна було б, я б такі осінні книги читав весь рік. В принципі, що я в основному часто роблю. І остання книга, про яку я розповім в цьому відео, це «Єдина вціліла» Райлі Сейгера, нещодавна новинка від видавництва Старого Лева, автор, який вже виходив у нас українською, попередні його книги видавали «Останні дівчата» і «Востаннє, коли я збрехала». Я не читав ці книги, але, якщо чесно, хочу в майбутньому прочитати їх, тому що мені ця книга сподобалась. Тут нам розповідається про доглядальницю Кіт, яка відсторонена від роботи вже півроку через нещасний випадок. Її звинуватили в деякому умисному вчинку. Вона заперечує це, каже, що це був нещасний випадок, і її відсторонили від роботи на час розслідування. Через ці півроку вона знову повертається до роботи, її роботодавець не дуже цим задоволений, тому відправляє її до маєтку, до літньої жінки Ленори Гоуп, яка обросла легендами в цьому маленькому містечку, де Кіт живе. Подейкують, що багато років тому, десятки років тому, вона вбила всю свою сім'ю в цьому великому, дуже багатому сімейному маєтку. Її вже декілька років тому розбив параліч, тому їй потрібна доглядальниця постійна. Кіт, не маючи жодного вибору, тому що робота їй потрібна, іншу роботу знайти вона не може, гроші їй також дуже потрібні, тому вона вирішує погодитись на цю роботу і переїздить в той маєток. Одразу вона дуже захоплюється історією Ленори, зав'язує такі дуже дивні з нею стосунки. Ленора різними натяками дає їй зрозуміти, що хоче розповісти їй правду про ту ніч, про яку ходять легенди. І вона намагається, наша головна героїня, розгадати цю всю загадку. Водночас це трошки переплітається з її особистою історією. Нам розповідається, що ж сталося півроку тому, чому її відсторонили від роботи, чому на неї навіть відкрили спеціальне розслідування.
І тут дуже багато таємниць, дуже багато цих сімейних секретів, дуже багато сюжетних поворотів вже в другій частині книги. Я був просто шокований, я не очікував, навіть нічого не вгадав, чим все закінчилось. Мене це здивувало, мені сподобалось, такий атмосферний трилер. Трошки є навіть такі моторошні, жорстокі моменти, але книга читалась дуже захопливо, я деколи просто не міг відірватись. Я люблю час від часу читати такі книги. Думаю, що з часом, можливо, прочитаю інші книги автора. Хочеться деколи чогось такого, що буде лоскотати твої нерви і буде тримати тебе в такій напрузі. Знаєте, закінчуєш розділ і хочеться одразу брати наступний читати, тому що ну так цікаво, що відбудеться далі. Оце саме був такий досвід. Я задоволений. Коли як не в жовтні було читати трилер, я хотів собі зробити такі дуже атмосферні читання. І як ви бачите, всі книги і остання також були дуже такі похмурі. Така моя остання рекомендація. В принципі, книга в мене на 4 з 5. Просто не можу я оцінити на більше для себе трилери чи детективи. Не знаю, що це має бути щось надзвичайне. Просто в своєму жанрі це чудова книга. Але для мене все-таки це на один раз. Але один раз дуже добрий. Це всі 6 книг, які я прочитав в жовтні. Як бачите, книги невеликі, але так чи інакше мені всі дуже сподобались. І я собою задоволений, не буду себе самобичувати чи якось себе звинувачувати в тому, що я прочитав мало, тому що все-таки важливо не кількість, а якість. Звичайно, мене дуже шокує, і я захоплююсь деякими книжковими блогерами, які читають по 10, а то й по 15 книг у місяць. Я так чомусь не можу. Я не хочу себе силувати, для мене читання – це про задоволення. Тому що вдалося начитати, про те я і розповів. Якщо ви прочитали якусь з цих книг, то напишіть свої враження, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатись ваші думки і поспілкуватися з вами там. Також напишіть, що ви читали в жовтні, що вам сподобалось, а можливо, що ні. Я або хтось інший, думаю, знайде для себе щось цікаве. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви приємно провели зі мною час. Я надзвичайно вдячний вам за перегляд і за те, що ви залишаєтеся зі мною на каналі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!